У нас іде битва. Ми маємо знищити все. Оборонці цього виміру не здатні нас зупинити.
Усе це звучить погрозливо. Ви маєте це знати. За останні роки відбулось багато змін. Чаклун дав мені суперсили. А потім в усіх з'явились суперсили.
Started from the bottom, now we here.
Отже, ось яка ситуація.
Started from the bottom, now the whole team here.
Доньки Атласа йдуть полювати на нас.
Діти викрали силу богів. Ти вирвав її в нашого батька з душі.
Я думаю, що все це варто було б занотувати.
Віддай нам сили, дитя.
Ваш світ це не переживе.
Потрібні сили? Заберіть! Гей, Халісі!
Started from the bottom, now we here.
Ну добре.
Started from the bottom, now the whole team here.
У нас є завдання врятувати світ. Біллі! Ні! Фредді!
Не знаю, як ці сили подолати.
Я не зможу. Забери сили в мене. Ти дав їх мені, тож можеш забрати.
Я тисячоліттями шукав гідного оборонця. Ти точно знаєш, що треба зробити.
Біллі, що ти робиш? Те, що я мушу.
Скінчимо це негайно!
Так, я згоден.
Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we here.